Доброго дня! Сьогодні ми будемо в'язати ось такий букльований малюнок. Це його виворітня сторона, це його лицьова сторона. Для зразка потрібно набрати тридцять три петлі. Сам мотив складається з десяти петель, три мотиви, одна петля для симетрії і дві петлі кромочні. три по десять – тридцять, одна для симетрії петля, тридцять один і дві кромочні. Якщо вам треба п'ять таких мотивів, ви набираєте п'ятдесят три петлі. сім мотивів – сімдесят три петлі. Так, починаємо. Кромочну знімаємо, не пров'язуючи. Петлю для симетрії пров'язуємо лицьовою. Наступну петлю із однієї вив'язуємо сім петель. Я показую, як. Лицьова, накид, дві петлі, лицьова, накид, чотири петлі, лицьова, накид, шість петель, лицьова. Вив'язали із однієї петлі сім петель, чотири лицьових і три накиди. Дві наступних петлі пров'язуємо разом лицьовою за задні стінки. п'ять виворітніх петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дві наступні петлі разом лицьовою за передні стінки. Тепер із однієї петлі знову вив'язуємо сім петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дві петлі разом лицьовою за задні стінки. п'ять виворітніх петель. дві, три, чотири, п'ять. Дві разом за передні стінки, дві петлі разом за передні стінки. Наступну петлю із однієї петлі знову вив'язуємо сім петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дві петлі наступних разом лицьовою за задні стінки.
п'ять виворотніх петель, два, три, чотири, п'ять і дві петлі разом за передні стінки лицьовою, кромочну виворотньою петлею. Роботу повертаємо з виворотньої сторони над виворотніми петлями в'яжемо виворотню петлю, над лицьовими лицьову. Це по малюнку вив'язуємо. Кромочну зняли, виворотня, одна, п'ять лицьових. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер знов виворотні петлі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. П'ять лицьових. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять виворотніх, п'ять лицьових. Раз, два, три, чотири, п'ять. І закінчуємо ряд виворотніми петлями. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і кромочна виворотньою петлею. Роботу повертаємо, в'яжемо наступний ряд. Так, лицьовими в'яжемо повністю тут, лицьовими. У нас тут кромочна, шість, сім, вісім лицьових. Це сім петель, що ми вив'язали з однієї, і одна для симетрії, вісім лицьових. Залишається у нас одна лицьова і одну кромочну, одну Виворітню петлю пров'язуємо разом за задні стінки лицьовою петлею. Три петлі, раз, два, три виворітніми. Виворітню петлю і лицьову пров'язуємо разом лицьовою за передні стінки. Тепер сім петель лицьових. дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Лицьова і виворітня петля пров'язуються разом лицьовою за задні стінки. Три петлі виворітніх. дві, три. Виворітня петля і лицьова пров'язуємо разом лицьовою за передні стінки. сім петель лицьових. чотири, п'ять, шість, сім. Лицьова і виворітня разом лицьовою за задні стінки. Три виворітніх, виворітня і лицьова, передостання, лицьовою за передні стінки. Кромочна виворітньою петлею пров'язана. Роботу повертаємо і в'яжемо четвертий ряд. Кромочну знімаємо, не пров'язуючи, виворітня петля перша, три петлі лицьових, раз, два, три. Тепер виворітні петлі, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, три знов лицьових, лицьовими, дев'ять виворітніми, три лицьовими. І так до кінця ряду закінчуємо виворітніми петлями. Кромочну пров'язуємо виворітньою петлею. Роботу повертаємо. Так, в'яжемо наступний ряд. Першу кромочну знімаємо, в'яжемо лицевими. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім лицьових. Лицьову і виворітню петлю пров'язуємо разом лицьовою за задні стінки. Так. Одна петля виворітня, виворітню петлю і лицьову пров'язуємо разом лицьовою за передні стінки. Тепер сім петель лицьових. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Лицьова і виворітня разом лицьовою за задні стінки. Виворітня петля, виворітня і лицьова разом за передні стінки. Сім лицьових. чотири, п'ять, шість, сім. Лицьова і виворітня лицьовою за задні стінки, виворітня, лицьова, виворітня петля і передостання лицьова разом лицьовою за, за передні стінки, виворітня петля кромочна. Так, роботу повернули, в'яжемо першу кромочну, знімаємо, виворітня одна, одна лицьова, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять виворітніх, лицьова, знов дев'ять виворітніх петель, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, лицьова, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, кромочна виворітньою петлею. Роботу повертаємо і починаємо в'язати наступний ряд. Першу кромочну знімаємо, не пров'язуючи.
Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять петель лицьових. Дві перших петлі після кромочних лицьових ми пров'язуємо лицьовою за задні стінки. П'ять наступних пров'язуємо виворітніми петлями. чотири, п'ять. Дві петлі лицьових пров'язуємо лицьовою за задні стін, за передні стінки. Із однієї виворітньої петлі вив'язуємо сім петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, знову дві лицьових разом лицьовою за задні стінки, п'ять виворітніх. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер дві петлі, дві лицьових петлі пров'язуємо лицьовою за передні стінки. Із однієї виворітньої петлі вив'язуємо сім петель. Так, скільки я вже пров'язала? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дві петлі лицьових разом лицьовою за задні стінки, п'ять виворітніх петель. Так, три, чотири, п'ять. Дві петлі разом лицьовою за передні стінки. Із однієї виворітньої петлі вив'язуємо сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Петля для симетрії лицьовою і кромочна петля. Роботу повертаємо. Так, в'яжемо. Кромочну знімаємо, не пров'язуючи, виворітня, виворітні дев'ять петель, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, тепер в'яжемо лицьові. п'ять штук. два, три, чотири, п'ять. Знову дев'ять виворотніх. Так. п'ять лицьових. Знову дев'ять виворотніх. п'ять лицьових, петля для симетрії виворітньою петлею і кромочна виворітньою петлею. Роботу повертаємо. Так, тепер лицьову і виворітню петлю пров'язуємо разом, кромочну зняли, лицьову, наступну лицьову і, і виворітню петлю разом пров'язуємо лицьовою за задні стінки, три петлі виворітніх. Виворітня і лицьова петля пров'язуються разом лицьовою за передні стінки. Так, сім петель лицьових. Лицьова і виворітня пров'язуються лицьовою за передні стінки, три петлі виворітніх. Так, виворітня і лицьова лицьовою за передні стінки, сім петель лицьових, сім лицьових петель.
шість, сім. Лицьова і виворотня пров'язуються разом лицьовою за задні, за задні стінки. Так, три петлі виворітні, дві петлі пров'язуються разом виворітня і лицьова разом лицьовою за, за передні стінки. Тепер знову сім петель лицьових. Так, так. І закінчуємо так для симетрії і кромочно повертаємося, повертаємо роботу, в'яжемо наступний ряд. Так, над виворотніми ми в'яжемо дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять виворотніх петель. Раз, два, три лицьових над лицьовими, знов дев'ять виворотніх петель над виворотніми петлями. Так, дов'язуємо дев'ять, три лицьових, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять виворотніх, три лицьових, раз, два, три. Петля для симетрії виворотньою петлею, петлею пров'язуємо і виворотня петля кромочна. Так, роботу повертаємо, кромочну знімаємо, не пров'язуючи. Першу лицьову петлю і наступну виворотню петлю пров'язуємо разом лицьовою за задні стінки. Тепер виворотня петля одна, дві петлі разом виворотня і лицьова разом лицьовою за передні стінки. Сім петель лицьових. Так. Так. Тепер лицьова і виворотня петля лицьовою за задні стінки. Виворотня петля одна, виворотня петля і лицьова пров'язуємо разом лицьовою за передні стінки.
сім петель лицьових, три, чотири, п'ять, шість, сім. Лицьова і виворітня пров'язуємо разом лицьовою за задні стінки. Одна виворітня петля, виворітню і лицьову разом за передні стінки лицьовою. Так, сім петель лицьових. три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, петля для симетрії лицьовою і кромочно виворітньою петлею. Роботу повертаємо і в'яжемо останній ряд нашого зразка. Так, раз, кромочну зняли, виворітня петля, раз, два, три виворітніх, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять виворітніх петель, одна лицьова, знову раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одна лицьова, знову дев'ять виворітніх петель, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Знову лицьова, петля для симетрії виворітньою і виворітня кромочна. Роботу повертаємо, і оце наші вітрильця. Ось такі вітрильця. Ось вони. Мені подобається цей малюнок. Дякую. До побачення.